Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Тема нашої розмови «Хто дає, той має». Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас привітним буде. Я відчуваю, що ви посміхаєтесь. Вам приємно? А тепер поділіться посмішкою, добром і ласкою з тим, хто з вами поруч. Пригадайте своїх друзів та розкажіть про них. Як звати твого друга або подружку? У що він любить гратися? Що в нього є красиве? За що я його люблю? Діти, а якби ви були чарівниками, що подарували б своєму другові? Чи не було б вам шкода віддавати подарунок? Людей, яким не шкода щось віддати, подарувати іншому, називають щедрими, а тих, хто не хоче ділитися, жаліє щось віддати, називають жадібними. Відгадайте загадку. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадалися, що це? Корисне з вітаміном С. Так, це апельсин. А ви любите їсти апельсини? Які вони на смак? Чи бувають гіркі апельсини? Я сьогодні прочитаю вам історію про гіркий апельсин. Оленка сиділа на перелазі і весело махала ногами. У руках вона тримала щось схоже на маленьку переспілу диньку. Дівчинка відколупувала оранжеві шкірочки і кидала їх у калюжу. «Що це в тебе?» – підбіг Сергійко. «Хіба ти не бачиш?» – буркнула Оленка. «Мандаринка, така, як мені тато з міста привозив, пам'ятаєш, я й тобі давав». Ось і не вгадав. А що ж? Апельсинка, сказала дівчинка, і скибочка апельсинки сховалась у неї в роті. Дай і мені скуштувати, попросив хлопчик. Вона недобра, гірка і кисла. Та нічого, дай хоч одну скибочку.
Кажу тобі, що вона погана, сказала Оленка і скочила з паркану. У цю мить апельсин вислизнув з Оленчиних рук і покотився прямо в калюжу. Дівчинка йокнула і заплакала. Чого ж ти плачеш? Здивувався Сергійко. Вона ж погана. Що робила дівчинка? Що попросив у неї хлопчик? Чому вона сказала неправду хлопчикові? Що сталося з очищеним апельсином? Чому заплакала дівчинка? Чи поспівчував їй Сергійко? Чи гарно їсти в присутності іншої людини і не поділитися з нею? Чи знаєте ви, що потрібно робити, щоб усе здавалося удвічі смачнішим? Послухайте вірш «Секрет». Що робити, щоб удвічі торт здавався нам смачнішим? Що робити, щоб удвічі кожний день для вас побільшав? Щоб і радості, і щастя нам було аж ніде діти. Тут ніякого секрету. Треба з другом поділити. Оленка, мабуть, не знала цього секрету, тому не поділилася із Сергійком апельсином. А в народі про такий вчинок кажуть: і сам не гам, і другому не дам. Жадібний платить двічі. Запам'ятайте, діти, що ділитися потрібно з друзями залюбки. Запам'ятайте такі правила. Не можна приносити до дитячого садочка те, чим ти не хочеш або не можеш поділитися. Приніс – ділись, дай погратися, подивитися. Пам'ятай, твоєї щедрості чекають дорослі і діти. А якими ви будете – щедрими чи жадібними? А зараз я хочу розказати вам одну цікаву історію. В одному морі була чиста бухточка. Вона зберігала найкращі перлини моря і завжди ховала їх від людей. В усіх бухточках люди добували перлини, і тільки в чистій бухті їх ніхто не міг знайти. Якщо бухти віддавали дуже багато перлів, море хвилювалося, сердилося і піднімало шторм, і від цього вода в бухтах мутніла.
Лише в чистій бухті вода залишалася прозорою. То й що? Море перестане сердитися, вода знову буде прозорою, казали інші бухти. Зате ми щедро ділимося з людьми, а ти жадібна. Бухточка мовчала, але все одно ховала свої мушлі з перлами. Одного разу на її берег прийшов чоловік і став прохати: «Подаруй мені хоча б одну перлинку. Моя донечка дуже хвора, мені потрібні гроші, щоб купити ліки, адже до інших бухт мене не пускають». Сказавши це, чоловік пірнув у воду і поплив до того місця, де бухточка зберігала найкращі перлини. І раптом бухточка сама підштовхнула найбільшу перлину назустріч чоловікові. Що я наробила? Тепер море розсердиться, і моя вода стане мутною, злякалась чиста бухточка. Аж ось почула ласкавий голос. Ця перлинка врятує життя дівчинці. Ти вчинила правильно, і твоя вода стане ще чистішою. Чому чиста бухточка віддала свою перлинку? Як ви вважаєте, щедре море чи ні? Чи сподобалося бухті бути щедрою? Чому ви так вважаєте? Чи складно бути щедрими? Чому? Пограємо в гру «Закінчи речення». Я буду починати речення, а ви його продовжуйте. Андрійко ділиться із своїми друзями іграшками, бо він... Марійка не дозволила Софійці погратися своєю лялькою, бо вона... Миколка завжди пристойно поводиться, бо він... Максим ніколи не вихваляється своїми успіхами, бо він... Сергійко ніколи не втручається в розмову дорослих, бо він...
Наша розмова добігла кінця. Щедра душа ніколи не зміліє, щедра душа добром повніє. Чим більше людина віддає, вона щедрішою стає. Гадаю, що ви сьогодні зрозуміли, що значить бути щедрими. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!